Визначте найбільше значення а, за якого має корені рівняння. У нас дробове раціональне рівняння, дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює, знаменник не дорівнює. Отже, переписуємо, починаємо з чисельника 3 в степені 2а відняти 5х плюс 2, відняти корінь з 27 дорівнює 0. Ну, а корінь з х додати корінь з 3 відняти х не дорівнює 0. Нулю і дорівнювати не може, тому що в нас корінь плюс корінь, підкореневі вирази різні, тобто не буде 0 плюс 0, ні в якому випадку у нас х більше рівне 0, а 3 мінус х більше рівне 0, тобто мінус х більше рівне трійку переносимо мінус 3, ділимо на мінус одиницю, ділимо на від'ємне, отже знак нерівності змінюємо на протилежний, мінус 3 поділити на мінус 1 буде 3. Ну, поки що залишаємо. 3 в степені 2а відняти 5х плюс 2 дорівнює, мінус корінь з 27 переносимо, змінюємо знак на протилежний, буде корінь з 27. Оскільки в нас показникове рівняння, зробимо одну основу. 3 в степені 2а відняти 5х плюс 2 дорівнює 27, це 3 в третьому, корінь квадратний з 3 в третьому. 3 в степені 2а відняти 5х плюс 2 дорівнює, від кореня переходимо до степеня, це буде 3 в степені 3 других. Основи однакові, прирівнюємо показники 2а відняти 5х плюс 2 дорівнює 3 других. 3 других – це 1,5. Нам потрібно знайти х, отже, мінус 5х залишаємо в лівій частині, а все інше переносимо вправо, змінюємо знак на протилежний. 1,5, двійку переносимо, буде мінус 2, 2а переносимо, буде мінус 2а. Мінус 5х дорівнює 1,5 відняти 2 мінус 0,5 і відняти 2а. Ділимо на мінус 5. Отже, х дорівнює мінус 0,5 ділимо на мінус 5, мінус на мінус дасть плюс 0,1. Мінус 2 ділимо на мінус 5, мінус на мінус плюс 2 п'ятих, 4 десятих, 0,4а. І ось цей вираз в нас має бути більше рівне нуля, менше рівне 3. 0,1 додати 0,4а менше рівне 3, більше рівне 0. Переносимо 0,1 в ліву і праву частину. 0,4а менше або дорівнює 3 відняти 0,1, більше дорівнює 0 відняти 0,1.
Отже, 0,4а менше або дорівнює 3 відняти 0,1, це 2,9, більше або дорівнює 0 відняти 0,1 мінус 0,1. Тепер потрібно поділити на 0,4 кожну частинку. Отже, а менше або дорівнює 2,9 ділимо на 0,4. Переносимо кому і вже будемо ділити 29 на 4. 28 ділиться на 4, це буде 7, остача 1, ставимо кому, продовжуємо ділити 10, дописуємо нулик до остачі, 10 ділимо на 4, 2, на 4, 8, остача 2, дописуємо нулик, 20 ділимо на 4, 5. 7,25. І мінус 0,1 ділимо на 0,4, буде знак мінус. Переносимо коми, 1 будемо ділити на 4. 1 поділити на 4, помножимо чисельник і знаменник на 25. 25 сотих. У вигляді десяткового дробу 0,25. Визначте найбільше значення А. Найбільше значення, дивимось, менше або дорівнює 7,25. Отже, відповідь 7,25. Ми це значення включаємо і воно найбільше. Якби потрібно було знайти ціле значення, тоді б написали 7.